Привіт! Знаєте, я дорослішаю, бо починаю думати, що посіпаки – це найкраще, що придумало людство. Привіт, друзі, це Тара, і я розмовляла як посіпак останні десять хвилин. Думаю, це через те, що я буквально лежала на підлозі ванної в моїй кімнаті. Все це розмірковуючи про життя і рішення в моєму житті, котрі привели мене сюди. Всі дії мають наслідки. Купа задаткових речей, зроблених дарма. Я чудово себе почуваю. Повернула свої нігті. Я не знаю, чи я знімала з моменту їхнього повернення. У мене не було довгих нігтів більш ніж рік. Я зняла їх після розставання, та весь цей час не робила їх. Не знаю, чи це якось пов'язано в моєму мозку. Люди постійно пов'язують таке. Думаю, я просто не хотіла довгі нігті.
Things all the time. I think I just
Кожного разу, коли доторкуюсь ними до мармуру, це посилює якусь хвилю через моє тіло. У мене кожного разу з'являються мурашки.
cringe. So in the last year, I've had haven't had long nails, but before that, I was an acrylic bitch.
Тож за останній рік в мене не було такого манікюру, а до цього я була акриловою королевою. Загалом багато теревеню про нічого. В мене все свербить останнім часом, не знаю чого. Можливо, це... Ні, це не тому, що я лежала на підлозі. Вчора вдома було прибирання. Сьогодні Джейк, Джоні та Керрітон влаштовують вечірку. Моя улюблена. Буквально без причин вони називають її вечірка диявола. В усі запрошення було написано «Вечірка диявола», і потім в описі написано «Ми дияволично запалимо». Не знаю, що це означає. Я спитала в Джейка про це. Він відповів, що ми просто дияволично запалимо. Ну, добре. Зараз близько трьох дня. Вечірка починається достатньо рано, о восьмій. Скоріш за все, я приїду туди трошки раніше, тому що коли хлопці влаштовують якусь вечірку, я відчуваю, що я пов'язана з цим. То мої найкращі друзі, і це сприймається як щось особисте. Я нічого там не роблю, просто з'являюсь. У мене таке враження, що вечірка – то моя відповідальність, хоча відповідальність в мене повністю відсутня. Хотілося б зібратись. Я буквально в сенсі чухаю мою дупу, це ганебно. Це взагалі моє стегно, але насправді виглядає по-іншому. Це не так. Зберусь трішки раніше, лише тому, що я хочу виглядати неймовірно сьогодні. Сьогоднішня ніч – це одна з тих ночей, коли я зробила брови вчора. Мій манікюр дуже гарний. Хочу виглядати незабутньо. Зазвичай, якщо я збираюсь і хочу виглядати гарно, це тому, що я зустріну когось особливого. І ось я виходжу і виглядаю дивовижно. Але сьогодні ніхто не прийде, для кого б я хотіла виглядати супермило. Сьогодні я роблю це особисто для себе.
I'm kind of just doing it because I want to look extra cute. Like, doing it for me.
Чого ж це так свербить? Останнім часом, коли я стресую, у мене з'являються різні висипи на тілі. Я просто ігнорую це, бо в мене найменше в світі тривожність за моє здоров'я.
Anxiety in the world.
Так, ви будете в цій пригоді зі мною. Думала назвати це відео «Збираємо зі мною на вихідну ніч», але це не вихідна ніч, сьогодні п'ятниця. Щось я взагалі вважала, що це четвер.
Thursday. My week has been pretty
Мій тиждень був достатньо... Ауч.
Hey, Queen.
О, привіт, солоденький. Містер Цукрик не зводить з мене погляду. Привіт! Ой, ти щось біля очей любить, давай це приберу. Ого, ти такий хорошенький.
He's just like the most
Він просто наймиліший хлопчик в світі. Ти найкраще, що трапилось в моєму житті.
<coughs> I've been sitting on my phone doing nothing because, like I said, I was gonna get ready early.
Сиділа в моєму телефоні, нічого не роблячись, тому що, як я сказала, я почала збиратись рано. П'ю матчу.
Drinking some matcha. I wanna like,
Хочу, типу, я не можу встати.
I'm like, do I show you guys what's on my desk right now?
Можемо показати, що в мене на столі зараз?
I have some Beats that Jake got me for a very belated birthday present.
Тут пакуночок, котрий мені подарував Джек на мій день народження. Це крутезні навушники від бренду Kim Kardashian Skims.
They're like the Skims, Kim Kardashian Beats. Super cool.
Нова піжама. Фотографії з нещодавнього заходу Variety.
The pajamas I just bought. Oh, pictures from the Variety event I went to.
Ці симпатичні.
This was so cool. These are really cute. I need like a memo board in my room.
Мені потрібна дошка спогадів в моїй кімнаті. Мій співмешканець сказав, що це мені потрібно.
My roommate was telling me that I need one. I'm like, now I have to not stop thinking about it.
З того моменту я не можу про це забути.
Like a little board, like where you like slide pictures.
Маленька дошка з прищепленими фотографіями. І ще ось мої щоденнички, подивіться.
And I have like my journals and diaries here.
Обожнюю сюди наклеювати стікери.
Look at this. I have like a problem.
Як цей щоденник, повністю заліплений наклейками.
I love sticker bombing things. Like this whole entire diary is like sticker bombed.
Всього всередині все обклеєно.
The inside of this one is sticker bombed.
Мій теперішній також.
I think my actual diary is also sticker.
Не, мож- не можу відкрити його.
I can't open it.
Так.
Yeah. I'm like obsessed with stickers, fun fact.
Я одержима стікерами. Цікавий факт.
So if you guys ever see me stickers, I would love them.
Якщо в когось є стікери і ви побачите мене, я б з задоволенням прийняла їх.
I have like a sticker of the pancake here too.
У мене є кілька наліпок від фанатів.
Awesome. What am I doing?
Не знаю, що я роблю, мені нудно.
I'm bored.
Але мені не нудно, просто треба встати, почати збиратись, а мені лінь, бо я розумію, що в мене є багато часу.
I'm not bored. I just need to get ready. And I'm being lazy because I know I have so much time. And then this is what I always do.
І так трапляється кожного разу.
I'm like, all day to get ready for once.
Нарешті в мене є цілий день, щоб зібратись, нікуди не поспішати.
Like I'm not rushing to get ready. And then it's like super late.
І потім, коли вже дуже пізно, я починаю збиратись.
And then I'm rushed to get ready. Should I do my hair first?
Що, почати волосся?
I forget it. Let's get let's pick an outfit.
Ні, давайте обрати образ. Давайте оберемо образ. У мене в голові є уявлення того, що хочу одягти.
I actually have in mind what I want to wear. I just don't want to wear.
Я вдягала це раніше.
I've worn it before. It's like a set, like I'm addicted, but I haven't like worn it lately.
У мене залежність від цього комплекту. Заходьмо в гардеробну.
I feel like let's go in my closet, which let me know if you guys want like a closet tour one of these days, because I feel like you guys would get a kick out of a closet tour.
До речі, чи хотіли ви подивитись колись, що в мене в гардеробі? Бо мені здається, вам би дуже сподобався тур моєї гардеробної. Жахливе освітлення, клас.
Ooh, terrible lighting.
Та краще, трішки краще.
Cool. Better. A little better.
Здається, я знаю, що одягти. Не знаю, цей образ гарний, але він не дивовижний.
Ooh, I think I know what I want to wear.
Ось такі шорти.
Okay, these shorts, like these like frilly little ruffled shorts with the matching top and studded belt.
Короткі гофровані шорти з підходящим топом і шипованим поясом. Це дуже гарно справді. Але чорний, то так нудно, я постійно ходжу в чорному.
This is such a cute outfit though. I should just wear this.
Що ж мені робити?
So boring. I wear black time.
Все одно це дуже гарна кофтинка.
What do I do?
Так, я просто одягну це та ремінь, то легко.
I'll just wear this. It's easy. Yeah, okay, I'm gonna wear this with a studded belt.
Тільки я досі не знаю, яке взуття підібрати.
I just don't know what shoes yet. Okay, here's what I have so far.
Добре, ось що в мене виходить.
Also, let me know if you guys like videos like this, where I just like, like like a get ready with me like this, where I just like show you from beginning to end of me getting ready.
Скажіть мені, чи вам подобаються такі відео, де я просто збираюсь кудись, як зараз?
I just don't know what shoes.
Яке ж взуття обрати?
I need to like organize my shoes.
Потрібно організувати все взуття якось.
I know these would look really good, but I feel like I'm not gonna want to wear those.
Ці виглядали б гарно, але мені не хочеться їх одягати.
Do I wear my Naked Wolves?
Може одягти кросівки Naked Wolves?
Fuck, what did I wear last time I wore this outfit?
Що ж бувало, коли востаннє була в цьому комплекті?
I don't even remember. Fuck, oh my god, you guys.
Взагалі не пам'ятаю.
I've been wanting to wear these shoes and I have nowhere to wear them, and I just feel like it does not match.
Вау, я дуже хочу скласти образ цим взуттям. Мені їх нікуди взути, і навіть зараз вони не в тему.
Damn it. Literally being psycho, and I'm gonna go look at when I wore this outfit.
Зараз буду шукати фотографії з дня, коли одягала цей образ.
I've never worn this outfit before, which is so funny, but I feel like I only wore it out to like a bar one time for like two hours, and like not everyone saw it, so it doesn't even matter.
Здається, це був якийсь бар. Буквально декілька годин і його ніхто не бачив, тож немає значення.
Please God, please tell me I took a fucking body picture.
Боже, будь ласка, скажіть, що я робила фотографію всього тіла.
Like a full body picture.
Скоріше за все, в мене є тільки фотографія вище коліна.
I feel like I only took one where I like which I don't I What shoes did I wear?
То що так робить? Яке взуття я одягала, не пам'ятаю.
I don't remember.
Що дуже дивно для мене, бо я вважала, що в мене гарна пам'ять.
Great memory.
Тільки що побачила фотографію, від котрої почала нудити.
You guys ever do that? Like going through my camera roll and something stuck out at me and my heart just fell in my asshole.
Я гортала мою галерею, побачила ці фотографії, це змусило моє серце впасти в п'яти. Деякі обличчя людей роблять мене тривожною через почуття, котрі відчуваю вдруге.
Some people's faces just give me anxiety because of feelings that I'm reliving. Okay.
Окей, я просто зроблю ось так.
This. Okay.
Все, ми пройшли це.
No, we're not. We're Oh, I did take a picture.
Ні, не пройшли. Я зробила фото. Яке взуття на мені? Не бачу його.
Good, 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 good.
Чудово, я зовсім не бачу моє взуття.
Glad I can't see my shoes in this.
Я навіть не одягла ремінь, котрий думала.
Oh, I wasn't even wearing the belt I thought I was. Oh, it's a good thing I looked. It's, I'm wearing the thin belt.
One hour later.
Still sitting here.
Досі сиджу тут, нічого не роблю.
Still sitting here doing nothing.
Досі тут нічого не роблю.
Still sitting here doing nothing.
Я трішки голодна, і в мене була піца минулого вечора, тож можна розігріти її.
I'm kinda hungry. And I had pizza last night, so I might warm up the pizza, but that reminded me, I'm like, what did I eat today?
Це нагадало мені, що я їла сьогодні.
I went to one of my favorite coffee shops this morning and I went to go order this burrata avocado toast that I had been craving since the morning.
Я була у моїй улюбленій кав'ярні цього ранку. Я хотіла замовити тост з авокадо. Називається барата тост. Весь ранок хотіла з'їсти той тост. Я кажу: привіт, можна мені барата тост, будь ласка?
I was like, I can have the burrata avocado toast, please? And she was like, oh, I hate to, and I'm like, she's like, and she's like, I hate to say, I was like, no, no, no.
І вона почала казати: о, вибачте, мені прикро це казати. Я просто роблю так. Ні. Ні. Ні.
I had the worst reaction.
У мене була жахлива реакція.
That poor girl probably thought I was like life or death that I had the burrata.
Ця бідолашна дівчина, мабуть, подумала, що це справа життя і смерті.
She was like,
Цей тост... Цукру, що трапилось? Все нормально?
okay.
Неочікувано.
Hell.
Вона, мабуть, думала, що я не в своєму розумі, бо я була засмучена через барата тост.
Out of my mind that I was sad about the burrata toast, not, or the burrata, whatever.
Тож я взяла звичайний тост з авокадо.
So I was like, okay, I'll just get the regular avocado toast.
Це не кінець світу, це не проблема, але я хотіла той тост.
It's not the end of the world, you know, first world problems, but I just really want that burrata, and I just, that just reminded me of it.
Це просто нагадало мені...
So I think I'm gonna get, am I having stroke?
У мене інсульт? Я не можу говорити.
Like, I can't speak. I'm gonna go get some pizza downstairs, and then maybe I'll start getting ready after that.
Я піду вниз, візьму піцу і почну збиратись після. Тому що мені зараз лінь.
Being a little lazy bum. Lazy bum.
Ліньки.
A few moments later.
Doing my hair and flirting with people over text.
Роблю зачіску. В той самий час фліртую повідомлення. Це те, чим я займаюсь.
That's what we do.
Дуже серйозно.
Very dangerous.
Не люблю це слово.
Actually, hate that word.
<laughs> Тільки що надіслала ризиковане повідомлення.
I just have to Nothing about anything I do is so.
<laughs> Нічого з того, що я роблю серйозним. Зовсім нічого. <laughs> Почекайте.
One second. <laughs> Hold on. Don't try and out Dude, people try and out flirt me and it doesn't work.
Люди, не намагайтеся зі мною фліртувати, це не працює. Те, на чому я добре знаюся, це фліртувати з людьми.
Flirting me, I think one thing I'm good at is flirting with people.
Тож будь-хто намагається фліртувати зі мною.
And when people try and out flirt me, I'm like,
До кого ви взагалі зараз говорите? Я граю цю гру краще, ніж будь-хто.
I can play this game better than anyone else can ever.
Хлопці, якщо ви дивитесь це, не намагайтесь фліртувати зі мною.
Guys, if you're watching this and you wanna flirt with me, don't try to flirt with me.
Це все одно не спрацює.
Don't try and out flirt me. It's not gonna work. I lied. I don't feel like doing my hair quite yet.
Я збрехала, досі не хочу робити зачіску.
I just wanted to do my makeup first.
Почну мій макіяж.
I wanna like have the straightness like calm down and then go in and like flip it and stuff with like a straightener or like one of those uh, hair thingies, you know?
Треба, щоб вирівняне волосся, потім щось змінимо. З утюжком чи з чимось іншим. Спочатку зроблю мій макіяж і порозмовляю з вами.
Just thought I would do my makeup first and chat with you guys. Guys, I feel like I didn't even like debrief my birthday party after it happened because I had like two videos come out after.
Ми так і не обговорили мою вечірку в день народження. Після неї в мене було два інших відео.
Look at these little, I had everyone wear these like wristbands.
Подивіться на ці гарненькі стрічки. Я сказала всім одягти їх.
Look how cute they are. Wait, there you go.
Це було неймовірно. У мене була замовлена власна сукня від Outcast.
So it was really cool. I had a custom dress made from Outcast.
Незабутньо. Вони прийшли до мене додому і допомогли одягнути її.
They came to my house and like fully like fitted it to me, and like people were like, Tara, where'd you get your dress?
Всі питали: Тара, де ти взяла цю сукню? А я відповідала: ой, вибачте, вона була зроблена на замовлення.
I'm like, ooh, sorry, it was custom. I felt so cool.
Я відчувала себе такою крутою.
All right, let's start my makeup.
Ну що, починаємо роботу.
Let's start my makeup today.
Нещодавно був землетрус в Лос-Анджелесі. Це сталося, коли я була на манікюрі.
There's been like hella earthquakes in L A right now.
Всі почали запитувати, чи я відчула це.
Like, and when I was getting my nails done, everyone was like, oh, did you, did you feel that?
Я відповідала так. Насправді я нічого не відчула, тільки маленький поштовх.
Yeah.
А потім я отримала повідомлення на телефон, це землетрус.
I didn't feel it. I didn't feel it. I felt like a little shake, and then like I got a warning on On my phone being like, there was an earthquake.
Хм, це незвично.
I'm like,
Я написав Джейку землетрус, а він відповів: ні, я танцював тверк.
that's crazy. Jake texted me and he's like, I was like, earthquake. He's like, no, I was just twerking.
Смішно, ха-ха.
I'm like, funny. Haha. I feel like that's such like a Hollywood thing to say.
Мені здається, це така голлівудська манера жарту.
I'm like, you've gone Hollywood on it.
Таке враження, що всі в Лос-Анджелесі під час землетрусу, землетрусу мають твітнути це, бо інакше ніхто не дізнається.
Like, you've gone L A. Like, I feel like everyone in L A, if there's an earthquake, is like, you have to tweet about it right away or else did it even happen? No.
Мені здається, це така голлівудська манера жарту.
You're still in the same spot. He's had his day.
Таке враження, що всі в Лос-Анджелесі під час землетрусу мають твітнути це, бо інакше ніхто не дізнається.
Like, he ate, he did everything he needed to, and now he's like, I'm tired. I'm just gonna hang out. But does anyone else's dog just like sleep all day? Like, is my dog depressed? 'Cause he like plays a lot and then he's like starting to get tired.
Цукри й досі на тому ж місці. Він покушав, зробив все, що хотів, і потім вирішив: я стомився, буду лежати весь день.
I feel like that's normal, right? Like, I don't know. Maybe I'm just being judgmental. Maybe I'm just like not a big chiller and Cooper's just like a big chiller.
Ваші собаки теж сплять весь день?
Where the hell is my contour stick?
Можливо, у моїй собаки депресія.
Where is it? I don't think they make this anymore. It's the Rare Beauty one.
Спочатку він багато грає, а потім він різко стомлюється.
I feel like they don't make this color or like this thing anymore, and I'm obsessed with it.
Думаю, це нормально. Не знаю, чи я просто скаржусь, бо я так не часто роблю, а він так?
And like, definitely expired and I still just fucking use it. I know makeup expires, but it's like, I'm still gonna use it.
Куди в біса подівся мій контурний олівець?
Everything expires.
О, ось він.
Got date.
Вони більше не роблять такі.
Just 'cause it's expired doesn't mean it's still no good.
Це незвичний від Rare Beauty.
I still use it, right?
Вони більше не роблять цей відтінок. Чи взагалі цей контур? Я просто обожнюю його.
Using it. I'm still like, I'm checking my phone like a psycho.
Термін придатності вже пройшов, але я досі його використовую.
Do you guys ever do that? You're like, I was thinking to myself the other day about all the things on my bucket list and how I've achieved all those things at such a young age.
Знаю, косметика має термін дії і це важливо, хоча все одно її використовую. Іншого дня я думала про всі речі з мого списку бажанок та як я отримала так багато в ранньому віці.
And that's not to say be like licking my own ass and like, I'm so successful. Like, no, like I meant like bucket list.
Це не в плані я дуже успішна.
Like I always wanted to milk a cow <laughs> just 'cause it's so random and so not my like everyday.
Ні. Наприклад, в моєму списку було подоїти корову. Завжди хотіла це зробити.
And I got to do that. And it's because of you guys, because I get to, if you guys haven't seen that video, it's called I'm Milking Chocolate Milk from Scratch or something like that.
Тому що це дуже рандомно і не те, що я роблю щоденно. Я це зробила завдяки вам. Якщо ви, друзі, не бачили відео, воно називається «Виготовляю шоколадне молоко з нуля».
It's one of my favorite videos I've ever done. I met a really nice farmer.
Це моє найулюбленіше відео з моїх.
I met a really nice farmer named Jason who like owned a dairy farm in Kansas and got to do that because it's my job, because I got to do it because it's interesting to watch.
<coughs> Я зустріла доброго фермера, його звуть Джейсон. Він має власну молочну ферму в штаті Канзас. І Джейсон дозволив мені це зробити, бо то моя робота.
Not to get deep because I'm not a very deep person.
Це цікаво дивитись.
I like to keep things pretty light and funny and fun and ha-has.
Важливо не піти в глибокі теми, бо я не дуже глибока людина і маю залишати все на веселому та легкому рівні.
But like I get to do what I love every single day, which is something new.
Ха-ха, все таке, але в мене є можливість робити те, що мені подобається кожен день, також щось нове.
I get to like do like crazy shit for my job all the time. And I'm so grateful for that. Like I'm literally going intern at the end of this month.
Постійно роблю щось божевільне для роботи, я дуже вдячна за це.
Hi U K!
Я лечу в Англію в кінці місяця.
For work.
Привіт, Великобританія!
Um, as part of my work.
По роботі, як частину моєї роботи.
So cool. And like, I don't know, it's just like, I would have never gotten that opportunity if I had a normal nine to five, which I thank my heavens every day.
Це дуже круто, в мене ніколи не було такої можливості, якби в мене була звичайна з дев'яти до п'яти робота. Дуже щасливо, бо мені здається, я втратила мій розум.
I don't, I think I would lose my mind. I think talking to you guys is the best job ever.
Говорити з вами – це найдивовижніша робота в світі. Ні, мене переповнюють емоції.
Feeling sappy.
Я хочу щось незвичайне.
Fun. I say that every
Постійно так кажу, коли знімаю відео «Збираємо зі мною», а врешті-решт роблю те саме, що завжди.
and then I do what I do every single day. Maybe I'll wear like a little bit more eyeliner.
Може зараз зробити більш виражений макіяж очей?
Not like heavy this time. Me as if I don't do like Amy Winehouse ass fucking eyeliner all the time.
Типу я не роблю весь час величезні стрілки, як у Емі Уайнхаус.
No, there's definitely bigger.
Ні, є, звичайно ж, більші.
R I P, most talented queen in the world.
Найталановитіша королева у світі.
Love you, baby.
Люблю тебе, Емі.
I gotta stop checking my phone.
Треба зупинитись, перевіряти телефон. Я телефоноголік.
I look like a little boy when I put my hair up like this, but I always do this where I forget that I have contacts.
Виглядає як маленький хлопчик, коли заколює волосся. Я постійно забуваю, що в мене є контактні лінзи.
I got contacts like a little bit ago.
Замовила їх нещодавно, навіть досі не відкрила пакування.
I still haven't even opened my package yet.
Кожен раз, коли я збираюся, я шукаю мої окуляри.
Every time I get ready, I'm like, oh, where are my glasses?
Сьогодні ми будемо хоробрими. Вони сушать мої очі, тож я можу носити їх короткий період часу.
And I'm like, why did I even get contacts? Tonight, we're gonna be brave. I always, they always dry my eyes out too, so I can't wear them for like long periods of time.
Але сьогодні ми будемо випивати, тому краще, щоб я бачила все настільки гарно, наскільки можу.
But tonight, we will be drinking. So I think it's better to see as clear as I possibly can.
А ес ем ер. У, думаю, я зможу відкрити їх як А С М Р.
Fuck, I think I just
Я порізала з папером. Це я намагаюсь бути естетичною з А С М Р. Якого біса? Більше ніколи не просіть мене робити це.
Yeah, never ask me to do aesthetic A S M R ever again.
Розриваємо цю коробку на шматочки.
<laughs> Like, fuck. Ripping that shit apart. That's what she said. Both my eyes are the same.
Обидва мої ока бачать однаково. Ви знаєте, що в мене...
Like, do you guys wanna know my prescription? Comment down below if you have the same prescription as me.
Прокоментуйте, якщо у вас теж є астигматизм, як в мене.
I have astigmatism. So it's kinda like that.
Щось типу такого, все розмито. Замість розмитості вдалі чи зблизька це і так, і так.
Blurry all the time versus like near and far. I gotta take both.
Я не використовувала лінзи достатньо часу.
Ooh, I haven't worn contacts in a long time.
Подивимося, як все пройде.
Let's see how this goes. Oh, I think we're in.
Думаю, я це зробила.
Oh, we're in, girl.
О так, ми це зробили. Так.
We're in. Got it in. Wow, that was...
Розмістила її. Вау, це було...
Hi. Hi, I'm a pro.
Привіт, привіт, я про...
Ouch! Remember I said I got a fucking paper cut on that thing?
Ауч! Ось я ж сказала, порізала з папером.
Look.
Дивіться, подивіться на це.
Look at that. Are you kidding?
Ви знущаєтесь?
Ow! It's a sexually explicit love affair. It probably is so weird. <laughs> I'm like singing. Hopefully he knows that I'm filming. I recently
Мій співмешканець, мабуть, думає, я дуже дивна.
funny about me is like my mom, when I used to live with my parents, would always joke like, I just be like, you might be some Q-tips, and she'd be like, what do you do?
Сподіваюсь, він знає, що я знімаю. Нещодавно оновила запаси ватних паличок. Це дуже смішно. Моя мама, коли ще жила з батьками, завжди приколювалась наді мною.
Like eat Q-tips? Like you eat them for lunch, breakfast, and dinner?
Я просила купити мені їх.
Because like I go through Q-tips so quickly because I use them to like clean my makeup up so much.
А мама казала, ти що, їш ватні палички на сніданок, обід та вечерю?
She's like, do you eat them?
Я дуже швидко їх використовую, бо вони мені потрібні, коли я коригую свій макіяж.
Like, like you go through them so quickly. I'm like, yeah, I know, I suck.
Тож вона постійно жартувала про те, що я з'їдаю ватні палички занадто швидко.
I layer my blush. I want you guys to know I have like a regular, like a cream blush on, and then I do like a bunch of blushes.
Хочу, щоб ви знали, я наношу рум'яна слоями.
I've been trying that now too. I was like, blush is the first thing down.
Спочатку це звичайні кремові і потім ще багато різних.
I always say that, but like, it's true.
Я експериментую з цим.
I, I really am.
Взагалі вважаю, що рум'яна – це найважливіше в макіяжі.
I'm like, I look like a clown for like a little bit, and then it starts to like blend into your face.
Постійно кажу це. Це правда.
This is like way too pink for me, but I feel like for like the right here, like the beginning, it's like this.
Спочатку виглядаєш трішки як клоун, а потім це вливається в твоє обличчя. Ось цей колір занадто рожевий для мене, але мені подобається, як це виглядає тут на самому початку щічок.
I'm like, I know I like did my hair, but it's not fully done yet. I just, in between like faces, I feel like quickly, but off camera my face,
Весь час використовую дуже багато фіксуючого спрею. Макіяж так протримається набагато довше.
so much better. Like after Coachella, my makeup was like, Coachella specifically, specifically day two, I literally was up till like seven in the morning and my makeup was actually, they can I'm trying to like look demure and I'm not.
На кого мій макіяж? Насправді другого та третього дня не буду брехати. Намагаюсь здатись серйозною, але це не про мене. Вибачте, деякі з нас так не можуть. Хтось просто несерйозний, це нормально. Всі тепер будуть переходити з Brat Summer на серйозне.
Like, sorry, some of us just aren't.
Знайте себе, вирішіть, де ви.
Some of us just aren't very demure, and that's fine. Bitches be going from a brat summer to a demure one.
Розумієте?
That's like, know yourself.
Якщо хтось це побачить через місяці, вони взагалі не розуміють, про що я говорю, бо тренди швидко проходять, люди дуже швидко переключаються на щось інше.
You know what I mean? No, know where you are. You know, whoever sees this like months from now is gonna be like, what the fuck is this bitch talking about? Because trends come and go so quickly that like, that's how fast people switch up on everything.
Потрібно вимкнути камеру, я не можу сфокусуватись і зробити макіяж, а я ж запізнююсь.
I gotta turn this off. I can't focus and do my makeup. I'm running late. See, I told you guys this would happen. I was like, it's almost seven.
Бачите, я казала, що це станеться.
I've been trying to get ready since three o'clock.
Вже майже сьома година, і я намагаюся зібратись з трьох. Це причина, чому я не можу робити відео з приготуванням їжі.
We are almost done with my makeup. I can never get ready. Like, I love filming that, but I could never do it because I can't focus on a hundred things at once.
Я б з задоволенням зняла якесь кумедне відео з випічкою, хоч у мене все погано з випічкою будь-чого, але це звучить весело.
It's like a flaw I have, and that's why I can never do cooking videos. I know it's random, but like I would love to do like fun baking videos, even though I'm not very good at baking at all.
Може, я зроблю щось подібне. Мені важко робити сто речей одночасно. Ненавиджу це.
It just sounds fun to like, maybe I'll do that, baking cookies with you guys.
Останнє відео зборів, котре я робила, було там, де я не твереза.
I just can't like multitask, and it like kinda drives me crazy. So it's hard for me to like do get ready with me because I'm like so focused on my makeup, and then last morning I was a drunk get ready with me, and oh my god, the next morning I woke up, literally I had to go to the hospital, not because of a hangover, but because
Боже, наступного ранку мені справді треба було їхати в лікарню. Не через похмілля, а через кісту яєчників. Тож тепер я думаю, що це поганий знак. Хоча це не так, просто забагато випила за ніч.
Я ніколи не розігріваюсь перед вечіркою. Мене постійно запитують: "Тара, як ти витримуєш пити та танцювати всю ніч?" Мій секрет – це те, що я стабільно випиваю. Без довгих перерв це тримає мене в нестомленому стані. Я починаю пити тільки коли вже приїхала на місце вечірки. Якщо для вас працює щось інше, робіть те, що вам допомагає. Людям, котрих є трішки соціофобії, їм подобається випити до початку. В моєму випадку соціофобія боїться мене, тому я можу веселитись навіть тверезою. Це, скоріш за все, чому я гуляю найдовше. Причина, через що я була п'яна, коли знімав минуле відео, було те, що я вирішила випити до початку вечірки, що зовсім не схоже на мене. Я реально приїхала на ту вечірку вже п'яна, через відео, котре робила для вас.
Pacing myself. I like, you know, decided to drink before the party even started, which is very unlike me. Like I literally got to the venue like I was wasted because of the video I was making for you guys.
Мені не подобається зачіска, тож пішли переробляти це.
Let's go do my hair. You guys are gonna come. I feel good about my makeup today, I think. I feel kind of pretty. Like, should I
Використати це, щоб прикрутити моє волосся?
Is this plane about to literally
Це літак хоче врізатись в мій будинок чи що? Чого він настільки близько?
Never change, you're perfect.
Мені треба змінити. Ніколи не змінюся. Ти ідеальна. Схожу з розуму. Оу, так гарніше.
Terrible singer.
Жахлива співачка. Добре, добре, добре.
Remember when I featured on a song?
Запам'ятайте, це дуже незвично для мене співати пісні.
I wanna dance in the club right now. Uh, uh, uh. They playing Britney fuck it up right now. You guys didn't know. I featured on a song
Якщо ви не в курсі, я була в пісні з Barely Human. Думаю, він буде з нами ввечері.
Fun. All right, I'm gonna put my outfit on. B R B. Not safe for work. <laughs> Here's
Ну що ж, приміряємо мій образ.
I'm so dumb. How could
Ось і outfit. А, почекайте, я така дурна, як я могла забути?
Boom. Here she
Мій ремінь, зовсім забула одягти його. Бум! Ось і вона, повністю готова. Мій костюмчик від Addicted. Я забула, звідки ці два. Думаю, це Heaven Center або iGirl, але це не точно. Хтось з них. Чи може Cyberspace Shop? Не знаю, я жахлива. Ну от повний образ. Бум, бум, бум. Хлоп.
The next day.
Доброго ранку. Краще б ще жартувала, але це вже дванадцята дня, і я тільки прийшла додому з минулої ночі. Ви знаєте, що все погано, бо я заснула з моїми лінзами та з повним образом та макіяжем.
Contacts in and I'm in a full outfit and makeup.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Думаю, що я трішки перебільшила. Очевидно. Я боролася за моє життя біля туалету, ригаючи. Це було настільки погано, що я просила Бога, щоб він допоміг мені пройти це похмілля, і я ніколи більше не буду пити.
Hangover. I'm going out tonight again.
Сьогодні ввечері я знову йду гуляти. Без алкоголю, але все одно йду. Господи, ви теж моліться за мене.
I'm literally still my
Я досі в моєму одязі. Час все вже зняти.
Bye, guys. This is so embarrassing.